Познімала вже відсохші квіточки пеларгонії і вирішила зняти вечірній відеогляд моєї краси на вулиці. Тут цвіте Едвардс Бронте, за ним стартував Ельбрус, має ще декілька квітконосів. Тут розпустила шапочка персикового авантюрину. Далі почала цвісти зірка водолія. Теа лімончелло, ось такий великий кущик. Тут почав розпускатися шик парфе. Здається, українська пеларгонія. За ним горщик Грація Коко Шанель. Вже відцвітає. Два суцвіття Візантії. Сьогодні тут були ще дуже великі дві шапочки. Мега великі. Я їх вже забрала. Тут починає цвісти судариня Зоя. Такий великий кущик, майже на весь горщик розмістилася. Маточний кущик Галина Уланова. Цю красуню я не знаю, що це. Івмуза. Перше суцвіття було набагато більше, але тут ще чекаємо декілька розпусків. І красунчик полонез. Хоч кущик маточний зовсім був, ну такий негарний, але цвіте він шикарно. Початок розпуску Теа Еммануель. Тут підвіс... підвісному кашпо починає теж квітнути Пак Віва Кароліна. Дуже люблю цю плющилисну пеларгонію. Лія Вікторія. Здається, її взагалі в червні купила. На початку червня так вже розрісся, можна сказати, кущик. Перше суцвіття. Тут чарівна незнайомка. І Грація Каппадокія. Насправді вона така більш фіолетова, але може колір передає якийсь рожевий.